У Сарнах відбувся чемпіонат Рівненської області із футзалу серед жіночих команд. Участь взяли вісім колективів. Їх організатори розділили на дві групи. У підсумку за бронзові медалі змагалися дві костопільські команди – ліцей номер 1 та ліцей номер 2. Сильнішими виявилися старші вихованки, перемігши із рахунком 2-0. Відкрила рахунок голкіперка команди Світлана Снігур. Вона у результаті третьому місцю раділа найбільше.
З самого початку виходила з воріт, і тут вийшов шанс вдарити з лівої. Хоч і я правша, навіть не думала, що так вийде.
У головному поєдинку змагань зійшлися команди Зносицького ліцею номер 2 та жіноча футбольна команда "Верес". Обидва колектива посіли перші місця у власних групах. Дівчата із Зносичів до фінального матчу не пропустили жодного м'яча у власні ворота. А от в останньому поєдинку проблеми розпочалися з перших хвилин. У підсумку 6-0. Зносицький ліцей номер 2 – срібний призер чемпіонату області.
Ми всі в захваті просто. Ми дуже довго до цього йшли, дуже чекали і ми дуже-дуже задоволені.
Переможцями чемпіонату області із футзалу стала жіноча команда "Верес". Для них це останній ігровий акорд у цьому році. Команду сформували із гравчинь, які були на місці. Також футболістки "Вереса" грали за колективи населених пунктів, звідки вони родом.
Великий футбол частково відрізняється від маленького, але для нас це не склало особливої проблеми. Тобто тут більше технічне виконання і досвід дівчат, які залишилися тут. Були представниці: Світлана Снігур, яка сьогодні отримала кращого воротаря, і в Гощі були наші дівчатка двоє, і в ліцейській команді номер 1. Тобто наші 15-річні недосвідчені дівчата були залучені до цього турніру.
Чемпіонат Рівненської області із футзалу серед жіночих команд проводиться щорічно уже більше 5 років. Цьогоріч участь взяли команди з Рівного, Гощі, Костополя, Зносичів, Миляцької громади та міста Сарни. У підсумку усі колективи отримали подарунки, а кращі гравчині – пам'ятні статуетки.
Вісім команд серед жіночих команд – це досить таки пристойна кількість учасників. Знайти, звичайно, можна, але я думаю, що рівень цих команд був би значно нижчий, бо ті, що приїхали команди, ті у спортивних школах по області з ними займаються, з ними тренери досить серйозно.
Команда переможець, команда "Мрія". Вітаємо команду. Кубок.
Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.